Середа, двадцять восьме липня. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події міста і не тільки. В студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Столиця автокрадіжок. У першому півріччі дві тисячі десятого року на території області зареєстрували сто тридцять одну крадіжку автомобілів. Найчастіше залізні коні потрапляють до нового господаря просто з вулиці. Це сімдесят вісім відсотків від усіх випадків викрадень. Трохи менше автомобілі цуплять із гаражів, подвір та стоянок. Злочинці найбільше чатують на машини марки ВАЗ, а також Volkswagen, Шкода, Деу, Audi, Mercedes та мікроавтобуси. Крім того, з'ясували, що викрадають автівки чорного, білого та сірого кольорів. Всього у Львівській області встановили сорок вісім крадіїв. Проблемним залишається питання профілактики таких злочинів у Львові, де з початку року поцупили уже сімдесят вісім автомобілів. Майже дві третини усіх крадіжок здійснюють саме організовані злочинні угрупування. Дитинство кожному. Із цим гаслом молодіжна організація «Молодь Стрийщини» продовжує збирати кошти на ще один дитячий майданчик у Стрию. Головне – це переконати людей у потрібності такої справи. Крім дитячих проєктів, «Молодь Стрийщини» має ще багато планів. Ними поділився почесний голова організації Михайло Шмігельський. З ним спілкувалася і Світлана Кренців.
Громадська організація «Молодь Стрийщини» продовжує акцію для збору коштів на відкриття ще одного дитячого майданчика. Цього разу для дітей з особливими потребами. За півроку зібрано близько трьох тисяч гривень. Та цього недостатньо, адже майданчик коштує п'ятдесят тисяч. Всі небайдужі можуть стати благодійниками. Скриньки для пожертви розташовані у магазинах, аптеках, банках та перукарнях нашого міста. Завдяки громадській організації «Молодь Стрийщини» вже діють два майданчика у Стрию і один у районі.
Не скільки побудувати, поставити майданчик, поставити цей елемент для дітей, які мають функціональне обмеження, а зробити місце зустрічі, де би батьки, у яких є діти, які мають функціональне обмеження, зустрічалися з іншими батьками. Так? І це таке місце, де б вони могли б обмінюватися, вони відчувати, що вони є в суспільстві. Тобто це більше соціалізація.
Та це не єдине, чим займається ця організація. До Дня Незалежності біля каплиці Святого Якова відбудеться забава для дітей. До співпраці планують долучити пожежників і стрийську міліцію. Почесний голова молоді Стрийщини Михайло Шмігельський обіцяє, буде цікаво не лише для дітей, а й для дорослих.
А з цією програмою для молоді на День Незалежності це ми хочемо, щоб це було традицією. Кожний, кожного двадцять четвертого серпня на День Незалежності партнери, які підтримували нас, так, і які підтримують наше створення дитячих майданчиків, ми запрошуємо їх на майданчик, де вони бавляться разом з дітками, так, допомагають діти, і діти відчувають що, що вони потрібні.
Михайло Шмігельський нагадує, що всі охочі зміцнити своє здоров'я можуть безкоштовно займатися у тренажерному залі, який вже діє п'ять років у міській поліклініці. В планах громадської організації створити невеличкий центр для молоді, щоб там вони змогли реалізовувати всі свої творчі задуми, а в центрі міста відкрити парк розваг. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Гарячу телефонну лінію охорони здоров'я відкрили на Львівщині. Люди тепер зможуть отримати всю необхідну інформацію про організацію діяльності медичних закладів та порядок скерування на обстеження. Ще одним завданням лінії є вивчення громадської думки населення про якість надання медичної допомоги та запобігання фінансових зловживань у медичному середовищі. На сьогодні існує дуже багато скарг на роботу медиків, тому для того, аби оперативно на них реагувати, і відкрили гарячу лінію за номером двісті шістдесят дев'ятнадцять вісімнадцять. Звертатися можна у будні із дев'ятої до вісімнадцятої години. Жертви туберкульозу матимуть свій день. Громадські організації звертаються до української влади з ініціативою оголосити перше серпня, день смерті Лесі Українки від туберкульозу, національним днем вшанування пам'яті жертв цієї недуги. Співголова коаліції «Зупинимо туберкульоз разом» Віталій Руденко розповідає, потрібно ухвалити відповідний правовий акт про відзначення Дня пам'яті жертв туберкульозу, а також розмістити у Києві на площі Лесі Українки біля її пам'ятника пам'ятний знак на честь жертв туберкульозу в Україні і в усьому світі. Уже кілька років пропонуємо це, та влада ніколи не цікавилась цією тематикою, тоді як епідемія туберкульозу із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року є єдиною в Україні офіційною епідемією за стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я, скаржиться Руденко. У коаліції впевнені, що саме історія життя і творчості Лесі Українки є найяскравішим прикладом непереможності людського духу у боротьбі із хворобою. Крумплі, грулі, барабурка, бараболя і боришка – все це назви традиційного українського продукту – картоплі. У Європу картоплю вперше, ймовірно, завезли у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році із Перу. Спочатку картопля не набула поширення як харчовий продукт і навіть використовувалась із декоративною метою у садах аристократії. Вважалося, що овоч не є корисним для християн. А ось Уляна Шуцман поласувати стравами з картоплі полюбляє, тому і вирішила розповісти більше про цей продукт у своєму сюжеті.
Сьогодні майже жоден українець не може уявити свого життя, а точніше свій щоденний раціон без картоплі. Хоча колись, як цю продовольчу культуру лише завезли до України, то її використовували та саджали тільки як квітку. Швидко розповсюдилася мода прикрашати свої земельні грядки картопляним цвітом. Лише з часом кмітливий і цікавий народ здогадався, що бульбинки картоплі можна їсти.
Дві речі привезли нам з Америки. Одна хороша, а друга погана. Це є хороша річ, це є картопля, бо ми колись не знали цієї культури.
Це є американська культура фактично для нас, а погана річ – це тютюн.
Справді хороша річ картопля як продовольчий товар відносно недорога, як культура проста у саджанні, догляданні та й невибаглива до погодних умов чи місць, де росте. Втім, недаремно мудрі люди казали, що забагато, то нездорово.
Картопля – це продукт в основному вуглеводний, тобто там є вуглеводи. Ну, як уже досліджено, що вуглеводів все-таки не вартує багато вживати. Якщо вживати багато вуглеводів, у нас з вами накопичуються оксалати в нирках. Інша справа, як її вживати. Звичайно, що треба вживати картоплю варену. Її дуже корисна вона в самій лупині, або, як кажуть, картопля в мундирах. Тобто лупинка зберігає багато поживних речовин, в самій лупині дуже багато калію.
І на цьому не завершується перелік хороших властивостей картоплі, каже пані Вікторія, адже вона ще й лікує. Зокрема, люди, які страждають від гастриту, можуть випивати сік, вичавлений із сирої картоплі. Від головного болю часто застосовують компреси із сирої картоплі.
Дуже добре картоплю використовувати для інгаляцій. Тобто картопля йде як основа, тобто наливається водичка, миється картопля, кидається три-чотири картоплинки, гарно її розварити. Потім я, наприклад, рекомендую додати туди декілька ложечку чайну, наприклад, соснових бруньок або декілька гілочок самої ялинки. І тоді проварити ще дві-три хвилинки на маленькому вогні і робити інгаляцію, коли є бронхіти.
Окрім таких практичних порад, лікар ще й розвіяла міф, який побутує у народі про те, що від споживання картоплі гладшають.
Ну, це абсолютно неправда. Поправляються від продуктів важких для нашого організму, які важко перетравлюються, тобто від важких жирів. Не можна так говорити і так ображати картоплю.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
двадцять восьме липня – День пам'яті святого князя Володимира. Пам'ять рівноапостольного князя пов'язує кожного з часами Київської Русі, розквіту її державності і культури. Один із найвідоміших правителів Київської Русі, князь Володимир Святославович, народився дев'ятсот сорок восьмого року. Він був молодшим із трьох синів київського князя Святослава Ігоровича Хороброго та внуком київської княгині Ольги Мудрої. Під час свого правління князь провів низку реформ, серед яких найважливіша – утвердження християнства, про що писали літописці. Для хрещення до Києва були запрошені грецький митрополит і священники. У призначений час кияни прийшли на берег Дніпра, куди прибув і Володимир із грецькими священниками. Торжество хрещення відбувалося у ріці, матері тримали дітей на руках. Після обряду усіх язичницьких ідолів Володимир наказав утопити у Дніпрі. За його князювання у державі стали процвітати наука та освіта, вчені ченці почали писати історію. І тому про Володимира Великого відомо більше, ніж про попередніх князів Олега, Ігоря, Ольгу та Святослава. Уже у дев'ятсот вісімдесят восьмому році почали з'являтися школи, а у Києві була споруджена церква святого Василія. Таке ім'я отримав і князь після хрещення.
І на цьому у мене все. Всіх іменинників та іменинниць вітаю зі святом, бажаю гарного настрою, а ми з вами побачимось завтра. До побачення.
Вчора пройшло, завтра ще не настало, маємо тільки сьогодні. Тож до справи, справи спортивної. В студії працює Олег Фелик, мої вітання. І сьогодні пропонуємо до вашої уваги наступне. Місцева влада Львова з почуттям виконаного обов'язку зустрічатиме генерального секретаря УЄФА, перший в історії боксерський поєдинок в форматі три де та новий суддівський скандал в українському футболі. Все це і не тільки вже за мить. Розпочнемо з новин владно-оптимістичних, щоправда, лише словесно-обіцянкового характеру, що є до болю притаманним владним мужам нашої держави. Львів готовий до візиту інспекції УЄФА. Мер Львова Андрій Садовий запевняє, що місцева влада з почуттям виконаного обов'язку зустрічатиме генерального секретаря УЄФА. Про це він заявив під час брифінгу у Львові. Адже є що показати. Термінал активно будують, щодо продовження літно-посадкової смуги є зрушення. Також сьогодні чітко видно обриси самої чаші стадіону. Все погане лишилося позаду. Переходимо в деталі, в глибину, сказав мер Львова. Візит генерального секретаря УЄФА здійсниться в вересні цього року в Ньоні, а його результати ляжуть в основу звіту і стануть предметом обговорення керівництвом УЄФА та проекту Євро дві тисячі дванадцять. І одразу маємо свіжий черговий футбольний скандал. Зоря звинуватила арбітра у підсуджуванні Шахтарю. Луганські футболісти впевнені, що капітан гірників Даріо Срна в недільному поєдинку «Шахтар-Зоря» зіграв рукою у штрафному майданчику, і арбітр мав призначити пенальті. Вони, зокрема, апелюють до відеоповтору епізоду, в якому капітан Шахтаря начебто доторкнувся м'яча рукою. Тому арбітр повинен був вилучити Срну, який зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Раніше почесний президент Таврії Сергій Куніцин заявив, що куратор українського суддівства, італієць П'єр Луїджі Коліна, знайшов помилки у роботі суддів на матчі «Динамо-Таврія». Нагадаємо, двадцять п'ятого липня донецький «Шахтар» у доволі важкій боротьбі переміг луганську «Зорю» з рахунком один нуль на своєму полі. А поки наші футболісти з'ясовують спірні моменти у себе, кому по-справжньому не до жартів, це наставникам еф ка «Барселона», борги якої становлять чотириста сорок два мільйони євро. Компанія Deloitte провела аудит фінансового стану Барселони. Борги клубу складають чотириста сорок два мільйони євро, а збитки минулого сезону сімдесят сім мільйонів, повідомляє бі бі сі. Раніше повідомлялося, що сума боргів оцінюється в триста двадцять вісім мільйонів. Аудит було проведено за дорученням нового президента клубу Сандро Росселя. За словами фінансового директора клубу, розбіжність у цифрах пов'язана з різними способами підрахунку.
А от у Німеччині вперше покажуть бокс у форматі три де. Бої боксерів-професіоналів вперше будуть показані у форматі три де. Це відбудеться тридцять першого липня, коли в німецькому Гамбурзі пройде вечір боксу за участю кількох відомих боксерів. Головною подією стане бій німця Себастьяна Збіка з аргентинцем Хорхе Еландом у вазі до сімдесяти двох кілограм. Організатором вечора боксу виступає одна з провідних німецьких промоутерських компаній «Юніверсум». Її керівник Клаус Пітер Коль заявив, що він дуже радий вперше представити трансляцію боксу у такому форматі. За словами Коля, він бачив тестові покази спарингів, і йому здалося, що він сам був на ринзі. Промоутер додав, що бокс ідеально підходить для трансляції у три де форматі, набагато краще, ніж футбол і гонки Формули один, оскільки там події розгортаються набагато далі від глядача. Коль вважає, що показ в форматі три де – це майбутнє боксу. Важка перемога Довгополова. Перша ракетка України Олександр Довгополов зумів подолати бар'єр турніру, що проходить у хорватському місті Умаг. сорок друга ракетка світу зустрічався у першому колі з італійцем Пауло Лоренці, який займає у світовому рейтингу сто шосту позицію. За дві години і тридцять шість хвилин напруженої боротьби Довгополов виявився сильнішим, вигравши останню партію на таймбрейку шість три, шість сім, сім шість. За вихід до чвертьфіналу двадцятиоднорічний Сергій побореться із переможцем протистояння між господарем кортів Франко Шкургом та італійцем Філіппо Воландрі. І це всі новини на сьогодні. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Кожен з нас потребує того, хто б допомагав триматися землі, але час від часу нагадував, що існує небо.
Завтра мінлива хмарність ітиме короткочасний дощ. Температура повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів в день. Вітер дутиме західний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика.